Мої вітання! З вами програма «Старий Київ», найцікавіша екскурсія містом, яке колись називали Північним Римом. І сьогодні ми з вами знову ж таки повернемося до епохи Київської Русі. Адже саме тоді на мапі міста князя Володимира з'явилася ця дорога, яку ми з вами знаємо як вулицю Олеся Гончара. Сьогодні у Старому Києві, поява якої зі столичних вулиць сягає часів Київської Русі, у стінах якої клініки помер поранений прем'єр-міністр Російської імперії Петро Столипін, та де у Другу світову війну знаходилася найвідоміша явочна квартира Івана Кудрі. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Ну що, цих вихідних ми знову ж таки з вами знаходимося у самісінькому центрі як сучасного, так і стародавнього Києва. Сучасна вулиця Олеся Гончара прилягає до 8 вулиць, а все починалося у далекому 11 столітті з маленького провулочка Володимирського. Напрямок сучасної вулиці утворився ще у часи Київської Русі, коли місто не виходило за межі оборонних валів. І лише у середині 19 століття старовинні вали знесли, а місто виплеснулося за межі оборонних стін. Більшу частину вулиці проклали через яр, що тривалий час був місцем звалища побутових відходів. Минулий Володимирський провулок продовжили до Євбазу на сучасній площі Перемоги. Тоді він став повноцінною вулицею і залишив собі ім'я князя Володимира Хрестителя. Тільки на відміну від Великої Володимирської називалася вона Мала Володимирська. Можливо, б вулиця б дійшла під своєю історичною назвою і до нашого часу, якщо б не події 1911 року. Тоді у оперному театрі відбувається замах на життя прем'єр-міністра Петра Столипіна. Пораненого Столипіна відвезли у клініку, що раніше знаходилася тут, на Маловолодимирівській, а вулицю після того перейменували на Столипінську. Та через 8 років на горизонті видніються нові події. Парадоксом в історії є те, що ім'я Столипіна замінили на ім'я відомого організатора терористичних актів Георгія Гришуни, що був членом партії соціалістів-революціонерів. Такою собі терористичною вулиця проіснувала до 37-го року. Та політична хвиля на цьому не припинилася, адже на зміну революціонеру приходить соціал-демократ Ладо Кацховелі. Міська влада ж не бариться віддати свій низький уклін. І лише 1939 року ім'я небагатьом відомого Кацховелі замінюють на Валерія Чкалова, видатного радянського пілота, що першим здійснив безпосадковий переліт через Північний полюс до Північної Америки.
Улица Гончара, одна из самых старых в Киеве. Нам тут очень нравится, свежий воздух, машин не так уж и много, особенно утром по выходным дням.
Під ім'ям великого льотчика вулиця пробула рекордний термін у 57 років, доки її знову не перейменували тепер на Олеся Гончара, радянського, але все ж українського письменника і культурного діяча. Сучасна назва якнайкраще вписується у загальний план міста, адже разом з вулицями Коцюбинського, Гоголевською, Тургенівською і провулком Чеховським вулиця Гончара завершує справжній літературний закуток столиці. Нашу сьогоднішню мандрівку ми почнемо з цього перехрестя з вулицею Ярославів Вал. У наших минулих прогулянках ми вже натикалися на будинок під номером 22, на фасаді якого можна побачити кирху, лопату і колеса, і також латинський напис «Ора еля бора», що в перекладі означає «молись та працюй». Ну, поряд з таємним посланням минулих мешканців столиці знаходиться будівля, легендарна для історії не тільки вулиці, а й всього міста. Адже саме сюди привезли пораненого від кулі революціонера Богрова, прем'єр-міністра Петра Столипіна. Почнемо з того, що цю прикрасу вулиці Олеся Гончара побудували 1907 року на замовлення хірурга Петра Еразмовича Качковського. Спроєктував садибу архітектор Ледоховський у популярному на той час стилі модерн. І ось що ми почули від друзів нашої програми Національного музею медицини.
Качковский был достаточно молодым человеком, то есть на момент скоропостижной смерти ему было 45 лет, а к этому времени стиль модерн уже с середины XIX века набрал обороты из стиля для оформления книг, конфетных оберток и парижского метрополитена он стал повсеместно распространенным, модным, и это вполне заслуженно.
Цікаво, що окремі деталі, такі як арка та ковані грати воріт, були запозичені з відомого будинку Беранже у Парижі французького архітектора Гимара. Будинок спорудили не просто як житловий, але й сумістили з клінікою, хірургічною лікарнею. Та за іронією долі, сам лікар невдовзі помер через невдалу операцію. Рятувати ж киян взявся доктор медицини Ігнатій Станіславович Маковський. Його клініка була обладнана за останнім словом техніки. Саме тому сюди і привезли пораненого Петра Столипіна одразу ж після замаху у оперному театрі. Подія ця стала ключовою як для міста, так і для самої клініки.
Интересно, что для того, чтобы не беспокоить раненого премьера, улицу перекрыли полностью, и она была услана соломой, чтобы даже случайные там какие-то кареты или экипажи не тревожили его своим шумом и колебаниями.
Врятувати натхненного керівника все ж не вдалося, і вже після розтину стало зрозуміло чому.
Оказалось, что пуля была предварительно распилена, то есть она обладала разрывным действием, плюс осколки ордена, в которые попала эта пуля, нанесли тяжелое повреждение, печень была фактически раздроблена, разрушена.
Ходять чутки, що ліжко у цій клініці, на якому помер Столипін, було відокремлене серед інших. Йому навіть присвоїли звання Столипінське. Та хворі його уникали, щоб не повторити долю великого прем'єра. Клініка тут проіснувала до початку революції. Сьогодні ж ці стіни займають державні організації. І незабаром у Національному музеї медицини з'явиться експозиція одного з куточків клініки Качковського разом з фігурами Столипіна, священника і відомого усім киянам найдобрішого лікаря Феофіла Яновського. Тим часом, пройшовши по вулиці Гончара і зупинившись біля 33-го номера, ми можемо споглядати цю будівлю і згадувати короткі фрагменти її довгої і цікавої історії. Наступний будинок під номером 24 на Маловолодимирській можна було вважати справжнім польським осередком у місті, адже тут під одним дахом мешкали журналісти, історики, письменники та навіть артисти польського походження. Взагалі, цей будинок з'явився на вулиці завдяки професору університету пану Богданову ще у 1893 році. Саме він створив при Київському університеті сад для перших агрохімічних досліджень. Богданов був фундатором вчення про водний режим рослин і редактором столичного журналу «Землеробство». У цьому будинку вчений мешкав і сам, і здавав квартири під найм. Так, на першому поверсі у квартирі номер 4 мешкав відомий журналіст та громадсько-культурний діяч Отон Глінка. Він був відомим літератором, писав російською та польською мовами, був автором оригінальних поезій та поетичних перекладів. Цікаво, що підписувався він Міколай Трзаска. Окрім письменницької роботи, Глінка був ще й одним із керівників літературно-артистичного товариства Києва та Римсько-католицького доброчинного товариства. Однак одним з найбільш вражаючих здобутків Глінки можна вважати відкриття у 1909 році Товариства друзів миру. Члени товариства відстоювали засади миролюбства у суспільній та міжнародній діяльності. Син Глінки, майбутній поет Федір Глінка, згадував, що у батьківському домі на Маловолодимирській 24 збиралися представники польської і російської інтелігенції та відомі артисти. Постійними гостями тут був історик та етнограф Олександр Яблоновський, член історичного королівського товариства у Лондоні. Він вивчав історію і нашої держави. Бував тут і відомий письменник та поет, драматург Станіслав Пшибишевський, що був відомим своїми декадентськими творами наряду з Оскаром Уайльдом та Шарлем Бодлером. Сьогодні ж це звичайний житловий будинок, та після знайомства з колишніми мешканцями садиби здається, що час не знівечив шляхетну та миролюбиву атмосферу, яка відчувалася у старому Києві. З вами Старий Київ. Сьогодні мандруємо старовинною вулицею Маловолодимирівською або сучасною Олеся Гончара. Історія наступного будинку під номером 32 переносить нас до подій 60-річної давності, до окупованого німецькими військами Києва.
Саме тут на одній з квартир знаходилася таємна явочна група Івана Кудрі. Взагалі, до революції 17-го року цей будинок належав чеській родині Вондрак, що були власниками готелю «Прага» на Володимирській. І за більш як столітнє існування у будинку мешкали і видатний письменник та міністр УНР Іван Липа, і один з найвідоміших українських художників Гаврило Пустовіт. Та найзнаковіші для міста події, що проходили у цих стінах, пов'язані саме з Другою світовою війною. З 1941 року тут обговорювалися плани антифашистської боротьби. Саме їх стараннями були підірвані будівлі, у яких розміщувалася військова комендатура та кінотеатр для німців. Розвідники та поплічники Кудрі збирали відомості про розташування військових штабів та адміністративних установ у окупованому місті. Тут обговорювалися плани антифашистської боротьби, друкувалися листівки та повідомлення Радінформбюро. Їх славна робота досі залишається у пам'яті сучасних киян.
Іван Кудря – це видатний розвідник, і у роки Другої світової війни його група була першою в тилу. З приводу цього будинку, я точно знаю, тут в нього була явочна квартира, і також такі квартири були на вулиці Богдана Хмельницького та вулиці Інститутській.
Члени цієї самої легендарної групи збиралися тут, у квартирі номер 7, де жила Євгенія Бремер, та номер 20, де мешкала актриса оперного театру Раїса Окіпна. Та у липні 1942 року Кудря, Бремер і Окіпна були заарештовані за доносом зрадника. Усі члени підпільної групи посмертно стали героями нашої країни. А на честь відважного керівника та патріотичної акторки театру Окіпної сьогодні названі вулиці вільної столиці. На перехресті з Чеховським провулком, оточений радянською забудовою, як останній з могікан, стоїть чудовий наріжний будинок. На нього дуже важко не звернути увагу, адже різноманітність деталей просто вражає. Прикрашається споруда вулицю Маловолодимирську вже більше 140 років. Тоді ця ділянка була центральною на вулиці, і зробити будинок Г-подібним було оригінальною ідеєю. Автором цікавого витвору був Мартін Клуг, відомий нам по проектам за адресами Лютеранська 6, бульвар Шевченка 4, 27 та багатьом іншим. Всі його будинки можна впізнати по насиченості цікавих деталей та елегантності оздоблення. З 1911 року у міських архівах зазначена дворянка Кмито як власниця цього красеню. За дворянського володарювання на першому поверсі цього будинку знаходилося 3 магазини та 2 квартири. На інших поверхах всього по 2 квартири. Так, на таких площах можна було влаштовувати звані вечори та танці. Далі у Старому Києві, де раніше на Маловолодимирівській знаходився єдиний вищий навчальний заклад для жінок, та яку будівлю у Старому Києві називали центром інженерної думки.
Напроти елегантного витвору Мартіна Клуха вже більше 100 років знаходиться помпезна будівля, яка вважається найвитонченішою на усій вулиці Маловолодимирській. А створювалася вона як альма-матір для столичних дівчат. Ця монументальна споруда з'явилася у славному Києві у 1912-14 роках. Створити її у стилістиці неоампира вирішив архітектор Олександр Кобелєв. Він вважав, що цей стиль якнайкраще підійде для благородного призначення споруди. Якщо подивитися на центральний фронтон будівлі, то можна побачити зображення Афіни Палади, античної богині та символу мудрості. Саме зображення Афіни прикрасило будівлю єдиних в Україні вищих жіночих курсів навчального закладу, що готував дівчат до самостійної професійної діяльності. У Києві ці курси існували з 1878 року і були також відомі як жіночий університет княгині Ольги. Про це ми почули у столичному педагогічному музеї.
Зміст навчання і викладачі фактично є університетськими. І це мало ще й символічне значення, оскільки поруч уже з традиційним університетом святого рівноапостольного князя Володимира виникає жіночий університет рівноапостольної княгині Ольги.
Вищі жіночі курси надавали вищу освіту жінкам усіх станів та готували їх до педагогічної діяльності. Тоді диплом цих курсів порівнювався до університетського, а заслуга створення відомого закладу належить саме дружинам передових професорів Київського університету, що зібрали необхідну суму грошей на його відкриття.
Курсистки, так називали слухачок курсів, здобували освіту переважно для того, щоб влаштувати далі самостійне життя. Чому про це йдеться? Тому що, скажімо, із 357 слухачок першого набору лише 19 перебували у шлюбі.
Звичайно, молоді курсистки були зацікавлені у знайомствах з молодими студентами, відвідуючи лекції чи наукові диспути. До речі, через це у суспільстві до них було навіть неоднозначне ставлення. На захист учбового закладу доводилося стати навіть попечителю дільниці. Та природне бажання панянок створити сім'ї не заперечувало їх активної наукової роботи. І за декілька років кількість киянок, що бажали бути освіченими, була рівною кількості студентів у Київському університеті.
Скажімо, от у 1913-17 роках курси видавали навіть спеціальний науковий журнал «Мінерва», у якому слухачки друкували свої наукові праці за редакцією, зрозуміло, викладачів. Зрозуміло, що за нової освітньої політики радянської влади, коли було дозволене спільне навчання хлопців та дівчат, потреба у спеціальному навчальному закладі для жінок просто відпала.
Та чудовий проект будівлі вищих жіночих курсів одразу ж пригорнув до себе увагу міської влади, через що після революції у ньому і розмістилися різноманітні організації та установи. Чи міг подумати Олександр Кобелєв, що у стінах його творіння опиниться Міністерство з надзвичайних справ, нам невідомо. Та відомо точно, що таку надзвичайну справу, як збереження обличчя цієї прикраси столиці, сучасні мешканці виконують на відмінно. На межі 19 і 20 століття, коли Київ дуже інтенсивно забудовувався, батьки міста не шкодували грошей і на естетичний вигляд столиці. Вулиці мостилися бруківкою, усюди з'являлися парки і сквери. Саме з тих пір у Києві і зберігся цей сквер на вулиці Олеся Гончара, вже відомим нам фонтаном Термена. Прізвище Термен звучить незвично навіть для багатонаціонального Києва. Воно й не дивно, адже її власники – вихідці з французького дворянинства. Згадка про перших Терменів уходить ще до 14 століття. Тоді їх роду присвоїли благородний герб з девізом «ні більше, ні менше». Можливо, це було пов'язано з релігійними поглядами, адже Термени були гугенотами. Саме це змусило їх тікати від католицької королівської влади і відомої Варфоломіївської ночі, що коштувала життя тисячам гугенотів. Термени ж уникли печальної долі і знайшли прикриття у більш віротерпимих землях. Ось так одна з гілок давнього роду зупинилася у столиці Російської імперії Петербурзі. Саме там і народився майбутній підприємець Олексій Термен. Згодом він перебрався до Києва, що став столицею цукрової промисловості. Тут Термен заснував відомий машинобудівельний завод. Всього лише за 2 роки Термен подарував місту 6 фонтанів. Тоді їх розмістили на площах та у скверах. Ті, що знаходилися у парках, залишаються там і досі, а от з площ фонтани знесли. Тоді один з них перенесли сюди, у сквер на вулиці Олеся Гончара. Цікаво, що до нещодавна цей фонтан залишався єдиний, на якому був текст з іменем Термена, роком виготовлення та назвою нашої столиці. У радянські часи їх невідомо навіщо знищили, та кияни і досі пам'ятають цікаву історію цієї місцевості.
Я родилась в этом районе, прожила всю свою жизнь здесь. И во время войны тоже была здесь. Мы никуда не уезжали. И очень люблю этот район. Особенно вот этот парк. И здесь у меня выросли мои детки и мои внуки.
Місцевість ця дійсно цікава і затишна не тільки для сучасних киян. Полюбляли її і старожили. Відомо, що саме на цьому схилі запускав свої перші авіамоделі майбутній видатний конструктор Сікорський. Можливо, це можна пояснити тим, що з іншого боку скверу розмістився величний будинок Київського технічного товариства. Та це вже тема для нашої наступної розповіді.
Ви дивитесь Старий Київ. З іншого боку від скверу, одночасно з появою будівлі вищих жіночих курсів по проекту того самого архітектора Кобелєва на вулиці Маловолодимирівській з'явилася ще одна будівля. Старі кияни називали її центром інженерної думки міста. До неї ми зараз і направляємося. Історія цієї незвичної для Києва будівлі почалася 1913 року, коли на місці засипаного Святославського яру в стилістичній ув'язці з будівлею вищих жіночих курсів архітектор Кобелєв запланував споруду, що була спеціально призначена для технічної спільноти. Цікаво, що девізом спільноти була фраза «Міра, вага, число». А інші факти з історії спільноти ми почули від сучасних мешканців споруди.
Вообще русское техническое общество было создано в 70-х годах XIX столетия. Вначале у него не было постоянного места, постоянного пристанища. И в начале XIX века, в начале XX века стали киевляне, члены этого общества, собирать деньги для строительства здания. Ну, общество действительно было центром научной мысли, центром технической мысли.
Україна тоді активно розвивалася як цукропромисловий край, і початковим призначенням технічної спільноти була саме підтримка сфери цукропромисловості. А першими секціями тут були відділи фотографії і цукроваріння. Та вже за декілька років спільнота складалася з багатьох підрозділів та й більш як з 300 видатних науковців.
Этому зданию повезло, что здесь работал Сергей Алексеевич Лебедев. Здесь формировался коллектив и формировались основные идеи по созданию первой в континентальной Европе электронной счетной машины. Здесь же работал выдающийся ученый-нефтяник Порфирьев.
Свого часу Парфер'єв перегорнув нову сторінку у сприйнятті світом нафти, адже його гіпотеза казала, що нафта може утворюватися і у корі земної поверхні. Взагалі, з історією технічної спільноти пов'язані імена відомих науковців та професорів університету і політеху Миколи Бунге, Євгена Патона та Григорія Деметца. Безцінне зібрання геніальних голів існувало у цих стінах до 1919 року. Після того будівля слугувала і польовим шпиталем, і інститутом пластичного мистецтва. А вже після Другої світової війни вона по праву повернулася до Української академії наук. Сьогодні ж тут знаходиться Інститут геології, що намагається зберегти для міста цю унікальну будівлю, яка нагадує нам про видатне наукове життя старого Києва. Будівлі вулиці Олеся Гончара, як привиди з минулого, нагадують нам про колишнє шляхетне життя столиці. Саме так повертає нас до старого Києва і ось цей середньовічний замок під номером 60, що височіє тут вже більше 100 років. Саме ця семиповерхова будівля, як привид з минулого, нагадує нам про ті давні часи, коли естетичний смак відчувався у всьому, чого торкалася людська рука. І навіть з плином часу кияни не полишають помічати красу старого Києва.
Здание такое уникальное, в Киеве таких зданий я не встречала интересных. Хотелось бы, чтобы это здание вообще-то восстановили и оно функционировало в полную силу.
Вражаючий прибутковий будинок за адресою Маловолодимирівська, 60 замовив для себе і своєї дружини відомий київський невропатолог, викладач Київського університету Михайло Лапинський. Сьогодні це вже старий Київ, та на час зведення будівлі це був справжній шедевр. Серед киян навіть ходили чутки, що проект належав Владиславу Городецькому, та документи цього не підтверджують. Хто б він не був, та архітектор точно зімітував для професора медицини справжню середньовічну фортецю у готичному стилі. Крім суто медичної, професор Лапинський розвинув і діяльну підприємницьку роботу на садибі. Він відкрив тут лікувальний корпус. Ось у цьому флігелі зі сторони вулиці Воровського, сучасному інституті ортопедії, розміщувалася його клініка. Адже Михайло Лапинський був відомим невропатологом і за теренами країни. У 60-70-ті роки міська влада хотіла знести нікому не потрібну будівлю, та на її захист стали усі мешканці історичного центру столиці. Хто знає, може, через якийсь час ми ще зможемо назвати цю унікальну будівлю не замком-привидом, а казковим будиночком. За спогадами киян, забудова вулиці під номером 74 колись вражала своїм помпезністю та шиком. На жаль, сьогодні вона вже ніякого шику не випромінює. Та старий Київ буде завжди пам'ятати цю садибу як маєток справжнього мармурового короля столиці. Чудова садиба на перетині сучасних вулиць Хмельницького і Гончара належала родині відомого фабриканта мармурових виробів Йосифа Герстофа. Та 1905 року у нащадків мармурового короля її викупив відомий столичний зодчий Павло Альошин і збудував тут один з чотирьох однакових витворів. Усі вони свідчили про активний пошук Альошина власного стилю.
Старинные здания вообще это отдельная история города Киева. Они настолько прекрасны, и вот те здания, которые, допустим, находятся рядом, они общий антураж немножко меняют города, но все-таки наш город старинный, интересный, красивый.
Саме для полегшення життя киян на перших поверхах маєтку і розмістили магазини. На верхні ж – семикімнатні квартири з вестибюлями, буфетними і гардеробними. А у мансарді знаходилася майстерня для креслень митця. До нашого часу фасади і інтер'єри будівлі дійшли зі значними змінами. Все це вплинуло на загальну композицію цієї чудової будівлі. Колись горишня частина будинку вражала фантастичними розмірами керамічного пано у дусі італійських палаців. Сама архітектура будівлі була наповнена елементами модерну, улюбленого стилю зодчого. Елегантний стиль будинку гармонійно поєднувався з маленьким садком напроти, якому в цьому році виповнюється 130 років. І хоч тут вже давно не грає патефон, ми з вами досі можемо відчути приємний дух тих часів, споглядаючи залишки чудового витвору Альошина.
Ось наша мандрівка старовинною вулицею Маловолодимирівською і добігла кінця. За своє тисячолітнє існування ця дорога змінила біля семи назв, починаючи від великого князя Володимира і закінчуючи видатним письменником Олесем Гончарем. Та ніякі перейменування не змінять неперевершеного духу старого Києва. Залишайтеся з нами, і за тиждень ми помандруємо у чергову унікальну екскурсію найгарнішим містом у світі. Чекатиму зустрічі! Щиро ваш гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!